Вітаю, друзі! Давайте в АТБ переглянемо актуальні знижки на дезодоранти, шампуні, гелі для душу тощо. Дезодорант Garnier дозволить шкірі дихати. Для чутливої шкіри. Не містить спирту. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна сорок одна гривня дев'яносто копійок. Кульковий дезодорант Garnier. Ультразахист. Проти запаха і вологості. До сорока восьми годин. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. У зручній упаковці. Ціна дезодоранта тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Чоловічий дезодорант Old Spice. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. У вигляді стіка. В асортименті. Ціна кожного вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. І чоловічі дезодоранти антиперспіранти Old Spice. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Запахи в асортименті. Коштують вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Крем для обличчя та тіла Eveline Cosmetic Extra Soft. В зеленій упаковці крем з екстрактами оливи, призначений для сухої та дуже сухої шкіри обличчя та тіла. Об'єм крему двісті мілілітрів. Крем в білій упаковці призначений для чутливої шкіри і схильної до алергічної реакції. Для догляду за шкірою обличчя і тіла. Ціна крему вісімдесят гривень шістдесят копійок. Тканинна маска в асортименті, вага двадцять грам. З екстрактом мангостана. Для догляду за шкірою обличчя. Надає протизапальну дію. Має антисептичні властивості. Тканинна маска з екстрактом лічі та з екстрактом персика. Персик зволожує шкіру, тонізує її, знімає втому, вирівнює тон. Екстракт лічі покращує клітинний метаболізм, має антиоксидантну дію, стимулює вироблення колагену. Ціна маски вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Кульковий чоловічий дезодорант від Нівея для чорного та білого. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. У скляній тарі. Ціна дезодоранта п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Жіночий кульковий дезодорант від Nivea. Енергія свіжості. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Ціна п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Кульковий чоловічий дезодорант від Фа. Захист до сімдесяти двох годин. Об'єм п'ятдесят мілілітрів у скляній тарі. Ціна дезодоранту п'ятдесят шість гривень шістдесят копійок. Жіночий кульковий дезодорант від Nivea. Чорне та біле. Ціна п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Міцелярна вода від Eveline. п'ять в одному. Активні інгредієнти: комплекс вітамінів, екстракт зеленого чаю, екстракт арніки. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Ціна сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Піна для гоління від фірми Gillette. двісті плюс сто, великий об'єм, триста мілілітрів. Призначена для чутливої шкіри. Коштує сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Піна для гоління від Nivea. Для чутливої шкіри. Заспокійлива. Об'єм двісті мілілітрів. Ціна вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. Old Spice два в одному. Гель для душу плюс шампунь. Підходить для тіла, волосся та обличчя. Великий об'єм. шістсот сімдесят п'ять мілілітрів. Ну і ціна не маленька. двісті чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Гель для душу. Стійкий аромат. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна сто гривень дев'яносто копійок. Чоловічий гель для душу від Фа. Три в одному. Тіло, волосся та обличчя. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Чоловічий гель для душу від Axe. Також три в одному. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна вісімдесят чотири гривні сорок копійок. Жіночий гель для душу від Фа. Аромат чорниці, лагідний до шкіри. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів.
Ціна сорок гривень дев'яносто копійок. Гель для душу від Фа з екстрактом кокоса. Кокосова вода. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна сорок гривень дев'яносто копійок. Гель для душу від Dove. Пробудження почуттів. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Коштує сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Жіночий гель для душу від Нівея. Абрикос та екстракт абрикосових кісточок. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Рідке мило з ароматом яблука в яскравому кольорі. Має дозатор. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Ціна сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Та з іншим ароматом дині та гібіскуса. На колір таке, що його хочеться з'їсти. Рідке мило об'ємом п'ятсот мілілітрів з дозатором. Аромат магнолія та лотос. Ціна сорок сім гривень дев'яносто копійок. Тверде мило Тео. Вага дев'яносто грам. Лагідний догляд. Ціна мила двадцять гривень двадцять копійок. Шампунь Head and Shoulders. Проти лупи. Аромат цитрусова свіжість. Дія до сімдесяти двох годин. Об'єм чотириста мілілітрів. Ціна шампуня сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Head and Shoulders проти лупи. Основний догляд. Об'єм чотириста мілілітрів. Ціна шампуню сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Шампунь живлення та сила з екстрактами фруктів. До сорока восьми годин об'єм. Підходить для всіх типів волосся. Об'єм шістсот мілілітрів. Ціна сто вісім гривень дев'яносто копійок. Шампунь Шаума. Відновлення та догляд з екстрактом кокосу для пошкодженого та сухого волосся. Об'єм чотириста мілілітрів.
Ціна сімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Шампунь від L'Oreal. Повне відновлення. Для пошкодженого волосся. Об'єм чотириста мілілітрів. Також в цій серії зміцнювальний шампунь, біотин, вітамін Б п'ять, аргінін. Живить шкіру голови та зміцнює волосся по всій довжині. Для ослабленого волосся. Шампунь філер. Гіалуронова кислота. Інтенсивно наповнює та зволожує волосся від самих коренів. Для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Ціна шампуню в асортименті сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Шампунь Гліс. Зміцнюючий шампунь, рідкий кератин плюс екстракт перлини. Стійкість та блиск. Для сильно пошкодженого волосся. Об'єм чотириста мілілітрів. Ціна сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Та в цій серії живильний шампунь. Олія марули. Чуттєва м'якість, здоровий блиск та живлення для сухого волосся. Ціна сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Серія шампунів Сіос. Об'єм чотириста сорок мілілітрів. Ціна дев'яносто сім гривень двадцять копійок. Маска для волосся. Кератин, колаген та гіалуронова кислота. Маска має відновлюючий та зміцнюючий ефект. Об'єм один літр. Ціна маски дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Маска для волосся з олією насіння коноплі. Кератин та вітамінний комплекс. Маска для живлення волосся з відновлюючим ефектом. Об'єм один літр. Ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Також в цій серії доступні шампуні. В білій упаковці кератин, колаген та гіалуронова кислота. Великий об'єм один літр. Шампунь має відновлюючий та зміцнюючий ефект. Та шампунь з олією насіння коноплі. Кератин, вітамінний комплекс. Для очищення та живлення. Ціна шампуню в асортименті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Чиста лінія. Шампунь плюс бальзам. Два в одному. Хміль та реп'яхова олія. Підходить для всіх типів волосся. Об'єм чотириста мілілітрів. вісімдесят відсотків відвару трав. Шампунь зміцнюючий. Кропива. Підходить для всіх типів волосся.
Ціна шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Шампунь «Домашній доктор». Потрійна сила, реп'яхова, касторова та розмаринова олія проти випадіння волосся. Об'єм один літр. Ціна сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, коментувати та підписуватись на канал. Всім вигідних покупок та мирного неба!